Вітаю, шановні друзі. Стало відомо, що розмова Трампа і Путіна буде тет-а-тет. Ну, частина, частина зустрічі, частина розмови буде відбуватися за закритими дверима тільки при присутності перекладачів. Давайте подивимося, що Трамп і Путін будуть один одному говорити, з чим туди їдуть, що хочуть сказати такого, щоб ніхто нічого не знав. Давайте подивимося спочатку на Путіна. Що Путін збирається говорити Трампу? Він приїхав диктувати йому. Диктувати йому а, якісь умови. <clears throat> Він буде говорити, що треба змінювати ситуацію і досить швидко. І треба швидко змінити через, через дипломатію, треба швидко міняти, швидко міняти події, бо він так хоче, йому так комфортно. Знаєте ще що? Буде говорити, давай знайдемо е, такі е, вирішення питання, які будуть нам обом комфортні. Мир я готовий завершувати, але щоб мені було комфортно. Тільки на таких умовах, коли я заберу своє, коли моє буде моїм. Можливо, юридичний статус окупованих територій. Давай над цим працювати, щоб я зміг забрати своє. Тільки тоді, тільки тоді піду я <clears throat> на співпрацю, тільки тоді я буду готовий до завершення. І ми ж з тобою в одній команді, давай над цим і працювати. Ти хочеш миру, я хочу миру, оце, оце все те, що чим ми повинні працювати, що нас повинно об'єднувати. Але оце його но, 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 але я повинен забрати своє. Що говоритимуть? Про нові проекти, про якісь нові бізнес, бізнес-проекти. Знаєте, бізнес-проекти тут я ще, ще скажу. Він буде йому кидати якусь замануху, бізнес-проекти, де можна заробити особисто і да, можна взяти своє, заробити особисто е, співпрацю у якихось проєктах бізнесових. Тому, типу, типу, я теж, дивіться, буде проголошувати тезу, проголошувати тезу, я теж за мир. Да? Пропонуватиметься. Ага, дивіться, те, що я забрав, давай, давайте мені юридичний статус. Зрозуміло. Договір, договір підписувати.
Е, Щоб я міг його вже офіційно, офіційно захищати. Або я все рівно буду стояти до того моменту і захищати. Ну, він же ж це, це преподносить під соусом, що це ж захист е, Донбасу і України, да, людей в Україні. Юридичний статус. І замануха. Замануха, звичайно, за нові проєкти, що він буде говорити йому. М, Звичайно, буде говорити за м, складну ситуацію в економіці. Я готовий розпочати нові бізнес-проекти, але в мене на носі е, тут катастрофа, е, ця економічна, е, процес, мало коштів, розпочався процес економічного краху. Е, Це мене лякає, напрягає, ну і цього, цього боїться. Ну, м, розумієте, е, він говорить, що я готовий до проєктів, до нових фінансових, але мене лякає, що я можу, можу не встояти перед крахом. Я вже балансірую, я на межі. А, так, тут є таємниця якась. Угу, Єрофант. М. І ще він йому нагадає про якусь таємницю, про якусь таємницю, яку він знає про Єрофанта. І це, і це буде психологічний тиск. М, е, Він витягне цю, він витягне цю таємницю, тому що е, не матиме результату, тому що результату в тому, чому він, що він затіяв, немає. А ще я вам скажу так, що м, тут може карта сказати е, так, що е, оця таємниця і оцей психологічний тиск на Трампа не матиме результату. І ще що, е, якщо це Путін зробить, да, витягне і почне йому тикати, нагадувати, психологічно тиснути, це неправильний шлях. Е, Він піде неправильним шляхом. А, співпрацю. Ага, є таємниця в співпраці. Розумієте, тут одна з команда, дивіться. Все-таки, все-таки колись якісь домовленості були в них, співпрацювати разом. Е, Тут ще може так, знаєте, як тиснути, залякувати. Якщо ти не будеш з нами співпрацювати, то в мене є таємниця, яку я можу проголосити, оголосити. Тут тиск психологічний буде стопроцентний. Тут навіть не для чого, для чого знадобилася Путіну оця тет-а-тет. Да? Так, він незадоволений тим, що нема результату в співпраці. Ось так.
Про що ще будуть говорити? Важка ситуація склалась, багато проблем, проблеми, які підвішують, які заганяють його в безвихідну ситуацію. Безвихідну ситуацію. Від Трамп, Трамп створює, да, Єрофант, ось він, Трамп створює багато проблем, якими заганяє Путіна в безвихідну ситуацію. Від цього треба відмовлятися. Тут іще я скажу так, що, що сам Путін буде намагатися створити Трампові, да, оцією, оцим викидом інформації, створити Трампу багато проблем і загнати його в позу жертви. Так, це зрозуміло. Ну, якщо, дивіться, якщо він не, не допоможе вибратися йому із економічного краху, то сам стане жертвою. У нас є чим крити тебе. Так, далі. Тут треба послабити санкції, зупинити, послабити санкції. Дослівно прочитала вам карту. І тоді перейдемо, тоді можемо вже говорити за вирішення проблеми, за успішне вирішення проблеми. От тоді ми поговоримо, сказав Путін. Ось тоді буде вирішуватись питання вже по сонечку, тобто сонце завжди дає рішення проблеми. Тоді ми будемо з тобою говорити. Да? Мені потрібно відродження банкової системи, економіку. Треба наповнити, наповнити банки, економіку, розвиток, відродження. Да? Ось. Ну, таку ідею буде штовхати. Санкції. Санкції б'ють його несусвітно. Там будуть погрози, звичайно. Така ідея, це основна ідея, яку він буде проштовхувати. Господарську частину, дивіться, йому треба відродити економіку, наповнити банки, економіку, відродити. Отака ідея. Санкції зняти треба. <clears throat> В економіці башня в них. У нього катастрофа. Про що будуть говорити? Ну, війна, звичайно. Війна. Треба прикласти всіх зусиль, щоб з неї вийти. Всіх зусиль треба прикласти, щоб з неї вийти. І знаєте, я вам скажу так, Путін буде намагатися різними маніпуляціями відійти від теми війни. Він буде протискати, протискати свою повістку дня. Він буде е, говорити про свою економіку. Від теми війни він буде, ну, тут може бути, знаєте, ще ра- різними маніпуляціями, щоб, можливо, щоб вийти з якихось територій, але це, але це він буде готовий вийти, можливо, з якихось територій, але все це маніпуляції. І взагалі він ці, цю тему він буде намагатися якось, ну, відійти від неї, ну, хитрити. Тут е, хитрість і маг, м, це мастерськи буде, мастерськи буде водити Трампа за носа, намагатиметься хоча б. Да? Е, Він, він так уже визначився, він визначився і надалі водити його за ніс м, своїми е, обіцянками, своїми заявами. Е, І довго причому. Водити за ніс і довго, <clears throat> скільки, скільки потрібно Путіну. Але головне завдання з цієї зустрічі і тет-а-тет це, це зняття санкцій. Там буде замануха якимись проектами, і там буде е, психологічний тиск, звичайно. В майбутньому змінити ситуацію. Намагатиметься так, і так, і, і так він буде е, тягнути довго по зірці. Зірка це довго. І цим, с- а в цей момент, да, от поки це все тягнеться, затягується, він буде намагатися змінити ситуацію, змінити ситуацію е, і у війні, і о, з економікою. Він, він знову, е, він знову займає позицію м, очікування. Очікування. Е, Є, знаєте, а це, але все рівно це очікування, воно все рівно йому розбиває серце. Чому? Тому що діють е, санкції. А, Він е, все рівно він розуміє, чим довше він буде чекати, тим болючіша буде його перемога і успіх. І він розчарований. Ну, що я вам скажу? Але ві- вирішив, бо- планує далі боротися. <clears throat> Пауза. Друзі, те, що, ага, те, що дивіться, змінювати стратегію і тактику в своїй агресії, яка тягнеться давно, да? Агресія, спецоперації, його бажання домовитися, е, це е, пусті ілюзії. Це пусті ілюзії, зупинятися, те, що він планує е, зупинятися, начебто, це ілюзії, це брехня. Він буде надалі навіть один, але буде боротися, буде протистояти. Ось і все. Так що м, я думаю, що е, особливого там якогось прориву м, у них на цій зустрічі тет-а-тет не буде. Не буде. Тут е, буде, знаєте, як, чи дотисне він залякуванням е, Трампа, чи не дотисне. Ось так. Ну, давайте подивимося, чи зможе він дотиснути залякуванням, тиском оцим.
Чи зможе він дотиснути на свою сторону, затягнути ще б на декілька, тут, е, знаєте як, хоча б затягнути ці санкції, щоб він не, при, не застосовував. Чи зможе е, Путін дотиснути Трампа? Рішення прийнято, є така готовність, є готовність, е, що він отримає там результат для свого дому. Він так хоче, він так бажає, щоб всі ці хотілки його. Для цього і гра ведеться ця вся. А, Обнулити цю гру і почати спочатку. Є рішення почати спочатку гру, але кінець грі буде, тому що карма. Обман, відлюдник, іде- ідея уміряності, іде- ідея заспокоїти, е, заспокоїти е, Путіна, да, при цій зустрічі. Дивіться, ідея заспокоїти е, це, це, це обман. Це обман. Агресора, агресора е, в війні е, заспокоїти, да, перемовним процесом е, неможливо. Намагаються знайти вихід з ситуації, але це обман. І карма таки буде. Е, Дякую за увагу. На все добре, до побачення.